З початку року співробітники оперативного управління Івано-Франківської міської податкової інспекції зареєстрували в єдиному реєстрі досудових розслідувань чотири кримінальних провадження, три з них у сфері держзакупівель. Зокрема, податкові оперативники перевірили факти отримання та використання бюджетних коштів постачальниками трьох переможців державних закупівель на виконання будівельних робіт і виявили використання в цих операціях фіктивних контрагентів, зазначають податкові інспекції.
Відтак, ними було завищено податковий кредит з П Д В та витрати, внаслідок чого занижені податкові зобов'язання на загальну суму вісім і вісім десятих мільйонів гривень. Крім того, за матеріалами перевірки одного з консервних заводів Прикарпаття встановлено, що підприємством здійснювалась заготівля овочів у громадян, фактична площа земель, якими вони володіють, не дозволяє виростити таку кількість продукції. Внаслідок цього підприємство ухилилось від сплати податку на доходи фізичних осіб та податку на прибуток на загальну суму один і вісім десятих мільйони гривень. По одному кримінальному правопорушенню слідство закінчено, а матеріали направлено до суду. Всю суму три і сім десятих мільйонів гривень сплачено до бюджету. По інших матеріалах триває досудове слідство.